Знову в черговий раз ми бачимо, що влада не зупинилась, вона не зрозуміла тих натяків, які їй давав український народ. Вона не зрозуміла той останній момент, коли вона може зупинитися, схаменутися, покаятися перед українською нацією, перед українськими патріотами, яких продовжують судити. Сьогодні дуже дякую вам, що ви знову знайшли час, не дивлячись на мороз, не дивлячись на те, що в кожного в серці і у всіх киян і всієї України є Майдан. Ви прийшли сюди до нас, щоб підтримати ці складні моменти. На сьогоднішній момент суд знову перенесено. Перенесено тому, що люди, які тоді їм хтось порадив таку хибну думку, <clears throat> вклав в їхні голови, щоб вони проти нас свідчили, вони зараз, я не знаю, може, переховуються, може, десь вже виїхали за кордон, знайти їх не можуть. Тому за неявкою на сьогоднішній момент свідчень звинувачення і відсутності, ну, доказової бази де-факто по кримінальній справі, яку нам інкримінують, на сьогоднішній момент суд знову перенесено на 28 число. Маю надію, що 28 січня, коли ми розпочнемо цей суд, ми розпочнемо суд в новій країні без Януковича, Азарова і цих дурних судів. Цей суд показав нам ще одне. Сьогодні влада ще не зрозуміла до кінця, яку вона робить помилку. Але я думаю, що у кожного судді, у кожного прокурора вже в серці закралося той сумнів, чи варто є судити людей, які борються за незалежність, за краще майбутнє для всіх українців. Я думаю, на сьогоднішній момент вони вже почали щось розуміти. І дай Бог нам всім сили, і дай Бог, щоб вони остались разом з нами жити на цій землі, яка нам дана Господом Богом. Слава Україні!
Героям слава!
Сила!
Сила!
Слава Україні! Товариство, сьогодні ми бачили, як мав відбутися черговий суд над патріотами, буде названий поіменно, його обличчя, його прізвища будуть розклеєні по всіх стовбах, по всіх вулицях.
Українських патріотів
Кожен слідчий і суддя знає, якщо він буде приймати рішення, які суперечать закону, які йдуть проти українського народу, він так само буде названий поіменно. І так само ці липові свідки обвинувачення, які написали заяви проти наших свободівців, проти наших патріотів, вони так само тепер бояться ходити в суд, тому що їм доведеться пройти через коридор ганьби, і їм доведеться пройти суди, де сотні і десятки тисяч тих людей, які захищають права на своїй землі. Тому ми повинні продовжувати Проводити наші акції протесту. Ми обов'язково повинні бути під кожним судом, де намагаються реалізувати судилище над українськими патріотами. І такими акціями, такими діями ми зробимо так, що ніхто не буде засуджений. Ми зобов'язані і мусимо захистити кожного, кожного, хто на цій землі став на захист нашої держави, нашої незалежності, нашої свободи. Тому ми продовжуємо свою боротьбу. А кожен прихвостень цього режиму повинен пам'ятати, що прийде час народного суду, справедливого суду над Януковичем, над цією тою бандою, над Азаровим, над Захарченком, Пшонкою та іншими. Кожен суддя, кожен прокурор, кожен слідчий, кожен брехливий свідок, який судить, який свідчить проти наших патріотів, буде так само належно покараний. Тому продовжуємо нашу боротьбу, жодного кроку назад і тільки вперед до повної перемоги. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Лисенком, якого ви тут тільки що чули, по справі сніжкового тероризму. Так, над Ярославом Лисенком уточнюють і Сергієм Бойком, який, до речі, зараз лежить в лікарні з розбитою ногою, там вирваний кусок ноги реально, після побоїща в Києво-Святошинському районному суді. От завтра буде відбуватися над цими хлопцями судове засідання. Це буде 9 година ранку, Хрещатик 42, біля Київради, Печерський районний суд. Тому явка така сама, навіть більша. Залучимо також Батьківщину і інші всі організації, щоб нас було дійсно багато. Тому, товариство, завтра всі як один ми будемо там і будемо підтримувати наших побратимів. А тепер, як традиційно, всі акції українських націоналістів завершуємо виконання.
Слава Україні! До боротьби!